Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, фахівець по огіркам, теж вас вітаю.
Так, дійсно, помив огірочки і вже фахівець. Оце добре. Ну що ж, дорогенька, ми знаєте, сьогодні ось було так. Раненько я проснулася і думаю, я, мабуть, зранку поїду на базар і куплю персики. Зварю смачне варення. Але персиків немає, тих, що мені потрібно, немає. Не буду сама себе розочаровувати. Ось так перчика, огірочки, все купила. А я сьогодні буду мариновані таку, знаєте, закуску робити, асорті. Тому давайте я вам покажу, як це я буду робити. Я все підготувала. Кілограм огірків Коля помив, не буду говорити, що це я. Зараз потрібно обрізати ось отак хвостики і носики. І як нарізати? Я, дивіться, буду нарізати ось таким чином. Ось так. Так, щоб було, знаєте, зручно на виделочку наколоти. І дістати з баночки теж було так просто і зручно. Тому чекаємо, я зараз огірочки наріжу. Ось такі огірочки. А зараз одна морквинка наріжу такими кілечками. Перцю я взяла, морква є, перцю 500 грамів, уже такий очищений, бачите, великий перець. Нарізаємо такими шматочками, такими добрячими чи маленькими, дивіться, ось так. Беремо велику миску і все собираємо до кучки, як кажуть, до гурту. Огірок, морква, перець, цибуля, цибуля півкільцями, якщо маленька кілечками, скільки цибульки у нас 250 грамів і 300 грамів грибів. Гриби печерички, бачите, які? Ось дивіться, манюньки, тому не нарізала. Все сюди в миску. Ось так. І зараз ось так, бачите, гарненько. Сіль не йодована, звісна річ, так? 120 грамів. Добре, ось так от. Пересипаємо і будемо це все перемішувати, дорогенькі наші. Перемішала сіллю, а зараз заливаю вода. Вода така звичайна вода, холодна, звичайна вода, не кип'ячена, нічого. Скільки сюди води? Десь літр і 300 мл. Півтора буде багато, а 1 літра і 300 мл, я думаю, буде достатньо. Ось так поливаємо. Ось по всьому, по всьому. Дивіться, от так от. Є. Можна ще раз перемішати трішечки, а можна і не потрібно, потім перемішаємо. Це таке, знаєте, вже на ваш смак. Як бажаєте, так і робіть. Ось, чи вважаєте за потрібне. Ось так.
І в такому положенні 2 години нехай все, так сказати, солиться. Не маринується, а солиться. Це у нас такий розсіл. Скажете, Люба, чого ти в воді не розбавила? Бажаєте, можете розбавити сіль у воді, також і залити. Я зробила так по-своєму, як кажуть. Тому чекаємо 2 години. Пройшло 2 години і я готую маринад. Що потрібно? В каструльку ось уже все підготувала. Дивіться, 800 мл води. Вода, звичайна. Ось в каструльці в мене вже є. Сюди додала 250 грамів цукру, там на дні видко, і 250 мл, скажи, оцет 9%. Зараз все перемішаю і поставлю, щоб це все закипіло. Поки закипить маринад, я злила розсіл, дивіться, ось з овочів, і зараз буду заповнювати баночки. На дно положила лавровий листочок і духмяний перчик. Якщо бажаєте, можете положити гіркий на ваш смак. Буду викладати вилочкою, заповнювати так, все по черзі. Все, заповнила баночки, дивіться, 3 штучки вийшло. Я їх, знаєте, так не уплотняла, не стукала, тобто, а так, положила, положила. Ну, я думаю, достатньо. Дивіться, гарненько так все, чередувала все там, то перчик, то огірочок. А зараз, дивіться, розсіл, бачите, кип'ячий, будемо заливати. Але так, знаєте, потихесеньку, тому я ніякої оці, як кажуть, воронки не брала, тому що я повинна бачити ось так. І по чуть-чуть буду наливати в кожну баночку. Заповнюємо баночки маринадом. Залила маринадом, дивіться, ось так. Бачите, повненько і кришечкою просто ось так от накриваємо. Маринаду зосталося, я думаю, на баночку точно, але це оставлю, не треба його виливати. Я завтра, може сьогодні соберу, що в мене є, і ще зроблю. Так що це не сильно таке, знаєте, смертельне, як кажуть. Ось так от їдемо трішки. А зараз продовжуємо. Водичка в мене в каструлі нагрілася, добре нагрілась до кип'ятку, тому що отут кип'яток, тому ми повинні так до кип'ятку і поставити. Поставлю баночки в каструльку, застелила там таку тряпочку. Скільки повинно бути водички, повинно бути, знаєте, отак от по плечики, як кажуть, так? Я думаю, що ви розумієте, хазяйчики. І буде.
Ти тільки пальцями показуєш і ось, а то другим ти показуєш на кришечку.
Ні, ну ось отак ось, ну як Марусин поясочок там кажуть. Ні, ну це кришечка, що накрита, ось так, не закручено. І зараз поставлю на вогонь. Що будемо далі робити? А далі будемо чекати, як тільки водичка почне кипіти в каструлі, ну стерилізуємо. Прикручуємо, щоб сильно не бурило, щоб баночки не грали, не танцювали. І будемо з моменту закипання тої водички в каструлі стерилізувати 15 хвилин. Тому чекаємо, я вам все покажу. Ось, дивіться, водичка кипить, бачите, я прикрутила, щоб сильно не булькало. Між баночками положила отаку от салфеточку, щоб між собою вони оце не стукали, тому що кипить, і вони так трішечки як стукають. І ось так от, оце 15 хвилин, ось так нехай собі стерилізується.
Простерилізували 15 хвилин, дивіться, ось повненька, бачите, повненька, повненька. І зараз закручуємо, тепер кришечками хорошенько затягнемо. Дивіться, теж, бачите, маринадику так багато, аж по саме-саме-саме. Ось, я потім добре затягну. От, зараз. Зараз ми все затягнемо. І що будемо робити далі? А далі перевертаємо, укутуємо до повного охолодження. Я думаю, так, ніч-день, як завжди, добу, а потім відправляємо в прохолодне місце. Куди це ви вже саме знайдете, тому а взимку будемо смакувати. Рецепт простий, дуже простий, тому кому сподобався, готуйте, заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба, і вам, і нам, і всьому, всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!